В селі Заставне Володимирського району діє народний фольклорний колектив «Калина», створений ще шістдесят п'ять років тому. Колектив називають «аматорський».
Наш фольклорний народний аматорський колектив існує вже шістдесят п'ять років. То вже копа літ і вже більше як копа. О. Спочатку була хорланка, потім вже калина. А останні п'ятнадцять років ми нам присвоїли, чи як то, ну, мабуть, заслужили ми звання народний. Наші пісні є елементом ідентичності, бо наше село співуче з діда-прадіда. Жаль, що тільки в минуле нема дверей.
Колись в селі був струнний та духовий оркестр, за словами співачок. Однак з часом все припинило своє існування. Великий сільський хор, який налічував більше шістдесяти людей, зменшився наразі до десяти. Однак, попри це, жінки намагаються зберегти пісні та передати їх наступним поколінням. Хор мав виступ, крім Volyn, і у Києві, і у Львові, навіть були у Польщі. Через війну репертуар значно змінився. Мелодія пісень хоч і жвава, однак тексти і суть пробирає душу.
На городі коло хати тільки вечір упаде, виглядає сина мати із війни, а він не йде. Виглядає сина мати із війни, а він не йде.
Все вбрання – те, що перейшло жінкам з минулих поколінь у спадок, кому від матері або свекрухи, кому від бабці. Кажуть, що фіолетовий та жовтий колір – то є кольори суто сільські. Пригадали жіночки і пісні, дотичні до сільського колориту.
А мене мати зранку, що порвали хлопці зранку, а я зранку полатаю, і з хлопцями погуляю. Ой, калина, ой, калина, не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Крім загальновідомих народних пісень, жінки зберігають автентичні пісні і свої заставницькі.
Заставницькая, саморобная, самогоночка своя народная. Гарні хлопці, гарні хлопці, як орли, цілий день у карти грали, самогоночку пили.
Всі учасниці колективу – жительки села, не уявляють своє життя без співу.
Ну, ви знаєте, звичайно, в селі кожна жінка має дуже багато турбот, кожна має хазяйство. І сьогодні от вони прийшли, кожна залишила свою господарку, і корову, і хазяйство все своє. Але люди приходять, бо люблять пісню.
Співала колись теж, Водограй у нас був. Тепер нас запросили в Калину.
Одні відходять, другі підходять, ну підтримуємо «Калину».
Весь час керівником колективу був чоловік. Іван Зіновійович вчився професійно грати на духових інструментах, а от баян опанував самостійно, мелодію підбирає на слух.
А скільки років ви в хорі вже?
Так само, як хор, певно.
Певно, як так от.
Ну скажіть, будь ласка, а хатні справи, господарство, воно м, ну, заважає зустрічам вашим чи ні?
Ні, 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 я все вдома відкладав, але мушу бути тут.
Святе.
Мушу, мушу бути тут.
Бо сьогодні пересиділа, а поки приїдуть, корова біздою піде в пасовисько.
Так. Про... Але видно, сусіди виділи, нічого, молоко здадуть завтра, це нормально.
То добре.
Наразі колектив очолює пані Ольга. Зараз із собою бере онуку на репетиції. Маленька Юля, донька загиблого героя.
Човен, човнику, куди ти пливеш? Річко, річенько, ти його несеш. Вдвох у парі не страшна течія, хай засяє вам вечірня зоря.
Це чудове янгулятко вже є волонтеркою. На нещодавному концерті колектива «Калина» продавала за донати свої малюнки, поки жіночки співали. Чимало чи багато зібрали сімнадцять тисяч гривень на потреби зе ес у.
Ой, бо такі ми вже українці, вже триста років змагаємося за незалежність, і нас хочуть і знищити і фізично, і морально, але ми на культурному фронті, бо Україна в нас одна, і ми мусимо єднатися, любитися, боротися і співати, бо ми того варті.
Слава Україні!
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.